Стверджує його, статус народного депутата, цей е, шановний пан майор, учасник судового процесу, попросив зараз відхилити це клопотання про взяття на поруки лише на одній підставі. Що воно так було написано, воно так з перевірена особа, так особа присутня в залі, так є по світі. Але бланку нема. І тому із-за того, що немає бланку, людина, яка має трьох дітей, людина, яка абсолютно невинна. Людина, яка сьогодні жодного свідчення про те, що вона є винна, має за думкою за відсутністю бланку народного депутата, за думкою пана майора, буде поміщена в візниця. Оце зразок правосуддя помилюсь. Я прошу вас, прокоментуйте, пане. Я не буду коментувати, бо вам нема що сказати. Чи ви не будете? А пан народний депутат перекручує факти, сказані... Ви ні. ж маєте можливість спростувати. Можете сказати, що не було в ході судового засідання нами. заявлено про бланк. Ви можете сказати? Може. Може. Можете. Ви можете сказати, що пан народний депутат неправду каже, бо про бланк я не казав. Ви не казали? Казав. Є протокол судового засідання. Що я підтримував введення... Засідання подання. рішення приймає не не пан прокурор, а я приймає суд. А я поки, суд, що, кажу, приймаю а приймаю а я поки що кажу, що ви представляєте, поки ми не змінили закон про прокуратуру, прок Представляєте державу. Нагляд. У вас ще є загальний нагляд. І от форма да. реалізації да. загального нагляду. є, у вас є загальний є, нагляд. Є. Да. І, і, і вимислите, бо, бо, бо вам, знаєте, такому е, дуже забезпеченому за рахунок коштів платників податків. Мої, я плачу податки. Я вас так ви теж да, на мої податки. Да. Ні дорогі. Ви платите не платите, бо ви платите, а я заробляю, плачу податки, отримую. Ви садите безневинну людину, в'язницю. Я вас в цьому звинувачую. Ви сьогодні позбавляєте безневинну людину права на захист. Я вас в цьому звинувачую. Якщо людина скоїла злочин, то вона має. Ви не, не надали ви суду не жодного, злочин, жодного доказу, злочин, що людина скоїла злочин. Повесь і саме злочин. страшне саме страшне, ви робите. Ви відмазуєте реальних злочинців, які ледь не вбили мене, не вбили мене і мого сина. От я би простив вам все. Цього я вам не вибачу. Сидит? И потом вы добро спать. Все еще их посадят. Кошмары не мучат? А да вы вы у Меня нет. Вы, да. Меня нет. Потому что я сегодня ночью буду на Майдане. спать там А вы будете кричать. Желаю успехов. Да? Я не верю в вашу издание. Вообще жесть. Я, я бы очень Лучше бы же молчал. Очень очень.